Привіт, мої любі ваги! Мене звуть Антонюк Валентина, і у нас з вами таро розклад, в яких енергія пройде ваш вересень. У нас буде з вами 5 колод карт Таро, і останньої з них буде підказки від ангелів. Ну що, подумайте про себе. І зараз розпочинаємо. Подивимося, що ж там вас чекатиме в цьому місяці, в вересні, в яких енергіях ви будете проживати. І перша карта у нас Шут. Карта говорить про те, що у вас будуть якісь нові починання, можливо, якісь відкриваються перед вами нові можливості, можливо, час уже змінювати ваше життя, іти в те, про що ви дуже давно вже мріяли, і ви <laughs> цього заслуговуєте, тому що не забувайте про те, що тільки від вас залежить рівень і якість вашого життя. І якщо вам навіть дуже страшно, ми зараз розкриємо наступну карту, що буде все рівно йдіть, тому що це нові починання, а нові починання виводять назавжди на новий рівень нашої реальності. Наступна у нас карта, і це у нас вісімка. Вісімка мечів говорить про те, що, можливо, у вас всередині вже дуже багато є якихось неприємних, негативних думок. Ви самі собі перекриваєте шляхи і дороги, тому що не довіряєте собі, тому що не дозволяєте, тому що по факту людина, тут дівчина сидить, в неї нічого не зав'язано, але відображення в дзеркалі говорить про те, що віддзеркалення її світу, вона не бачить, що вона робить, куди вона йде і чому вона взагалі направляється в цю сторону. Відпускаємо все негативне, відпускаємо всі думки, які заважають нам жити, тому що ви заслуговуєте тільки найкращого життя. Так і наступна карта – вісімка кубків. Цікаво, і там вісімка, і тут вісімка. Вісімка кубків – це карта, яка говорить про те, що вже час залишати якісь старі історії, переходити на новий рівень вашої реальності, тому що це карта нових можливостей, нових здійснень, нових прагнень, переходу на новий рівень вашої свідомості, досягання нових горизонтів. І час відпускати все те, що є неактуальним в вашому житті, для того, щоб просто перейти на новий рівень вашої реальності. Дозвольте собі це все відпустити. Мої любі ваги, ви це заслуговуєте. І у нас тут випадає маг. Карта говорить про те, що навіть якщо ви боїтеся, якщо ви думаєте, що у вас нічого не вийде, це неправда. У вас все вийде, тому що ви є цінність, тому що ви з легкістю досягаєте всіх тих нових горизонтів, на які ви заслуговуєте. І ви дійсно заслуговуєте на своє краще життя, тому що тільки від вас залежить його якість, тільки від вас залежить, наскільки воно буде класно протікати, а ви є цінність, і ви це все досягаєте з легкістю, мої любі ваги. Переходимо до наступної колоди і дивимося, що ж там буде далі, що ж там буде вас чекати.
І тут у нас, знаєте, самі по собі карти просто перевертаються. Тут цікаві три карти. У нас туз кубків, десятка мечів і сімка мечів. Говорить про те, ці три карти, що час відпустити все те, що не актуальне, закінчиться якась стара історія, закінчиться історія вашого життя, яка вже давно віджила свої, як говориться, ситуації, відмерла, пора її відпустити і йти в нові починання, йти в цей туз кубків, в нові якісь проявлення, в нові емоції, в нові враження, в нові реалізації, в нові здійснення мрій, тому що ви дійсно цього варті, тому що це ваше продовження. І давайте будемо дивитися далі. І тут у нас трієчка, трієчка жезлів, обожнюю цю карту, тому що ця карта говорить про те, що ви вже можете планувати нові цілі на ваше майбутнє. Ну, так як ми йдемо в щось нове, ми далі створюємо нові цілі на наше майбутнє, тому що ми дійсно варті цього кращого майбутнього, ви варті цього кращого майбутнього, любі ваги, тому що це ваші здійснення мрій, це ваші досягнення. І не хвилюйтеся, тому що бачу тут дуже переживання, чи вистачить мені фінансів, а чи в мене взагалі це вийде, а чи потягну я це. А ми зараз подивимося, тому що є хвилювання, чи потягну, чи не потягну. Все потягнете, все взагалі настільки легко, все взагалі настільки буде у вас в потоці, тому що це ж король мечів. Король мечів – це карта, коли я сам створюю своє власне життя, я створюю своє майбутнє, я сам планую, чого я хочу, яких я цілей, я все по порядку розраховую і я іду, а ви дійсно йдете, а ви дійсно це заслуговуєте, а дійсно досягнете все те, про що ви хочете. Друзі, переходимо до наступної колоди. Головне, не бійтеся змінювати своє життя, не бійтеся вирушити в цю подорож, тому що вересень чекає і дає вам якісь нові максимальні для вас здійснення. Так, ну що, беремо наступну колоду. І у нас тут смерть, карта смерті. <laughs> Ну, дивіться, взагалі карта смерті, вона говорить про те, що час уже щось відпустити на актуальному, що якісь історії в вашому житті мають померти, мають закінчитися для того, щоб перенародити і створити щось нове, тому що карта смерті – це просто відрізання неактуального чогось із вашого життя і випускання цього всього неактуального, і перехід просто на інший рівень вашої свідомості, так? І тут у нас туз жезлів, туз якогось сексуального задоволення, якихось нових можливостей, багато енергії, здійснення нових мрій, перехід на новий кращий рівень реальності, нові пропозиції, нові знайомства. Дозвольте уже оцьому, знаєте, закінчити старому для того, щоб перейти в щось нове і вже йти в здійснення ваших мрій, здійснення ваших прагнень. І у нас король, знову король мечів.
Дозволяйте собі будувати ваші плани на ваше майбутнє, тому що тільки від вас залежить якість вашого майбутнього. Якщо ви це все будете робити з холодною головою, максимальною прорахованістю, розумінням, що вам робити, покроково розпланувати все, ви досягнете дійсно того, про що ви мрієте, а ви це заслуговуєте, ви першочергово це заслуговуєте. І ще одна карта. І знову ж таки у нас тут рицар мечів говорить про те, що давайте вперед, вперед, просто з енергією, з любов'ю, зі світлом, з досягненням всього самого найкращого, тому що ви цього заслуговуєте, тому що ви цього варті, тому що хто як не ви? Ну хто як не ви? Невже хтось є інший, який може досягнути? Вперед, до здійснення своїх мрій, до переходу на інший кращий рівень реальності, до отримання задоволення від життя, до отримання того, про що ви мрієте, і ви дійсно це можете, дійсно можете отримати все те, тому що дороги у вас відкриті. І ще наступна колода, але чому ж ви боїтеся? Тому що карта сімерочка кубків говорить про те, що ви якісь маєте ілюзії, ви якісь маєте невпевненості в собі, ви думаєте, що ви цього не потягнете, що ви на це не заслуговуєте, що цього може не статися, тому що десь чогось ви хвилюєте, що вам не вистачить, тому що це карта якихось створених, знаєте, замків, які треба досягати, дуже багато якихось перешкод. Ніфіга там нічого немає. Нічого там немає. Просто пора відпустити все те, що є неактуальним, тому що це вісімка кубків. Відпустіть все неактуальним. Дозвольте собі виходити на новий рівень вашої свідомості, вашої реальності і дозвольте собі вірити. Не бійтеся відпускати, не бійтеся йти в свої страхи, не бійтеся вже рушити ті всі замки, намальовані ілюзійні, знаєте, хмари, от все. Рухайте його, давайте знищуйте, ви ж це варті. Тому що вперед ми дивимося в нове своє майбутнє. Це не просто вже створені плани, це вже я іду. Я іду в своє нове майбутнє, я йду до здійснення своїх мрій, я йду в реалізацію того, про що я вже давно хотіла або хотів. І ви, мої любі ваги, на це заслуговуєте, тому що це вже пора, вже час це все робити, вже час, і вересень якраз саме такий місяць, і досить, досить боротися з самим собою, досить собі придумувати якісь страхи, якісь ситуації, що у вас щось не вийде, що вас буде... Не придумуйте і не боріться, не створюйте собі, знаєте, якщо будете боротися з кимось або з чимось, ви не виграєте в цій ситуації. Будьте більш розумілим, більш спокійним, досягайте просто на своїй цій енергії любові, на енергії достатку саме те, про що ви мрієте, тому що так все відбувається. Не створюйте собі якісь бар'єри, тому що ви при створенні собі бар'єрів, навпаки, створюєте важкі ситуації, в які приходиться боротися з ними, але ви втрачаєте при цьому енергію. А смисл витрачати енергію там, де можна її зберегти і направити її в правильне русло. Так, ну що, у нас підказки від ангелів. Зараз подивимося, що ще хочуть вам сказати ваші ангели-охоронці, яку інформацію вам дати. Так, у нас тут імператор, у нас послання від Архангела Міхаїла, організація і логіка, структура і дисципліна і лідерство. Тобто більше планів, більше чіткості, будуйте вже свої імперії, вже виходьте на новий рівень вашої реальності і свідомості. Дозвольте собі досягнути того, про що ви давно мрієте, тому що ви це варті. Ви варті всього того, про що ви мрієте, і ви можете це зробити. А Архангел Міхаїл, енергія імператора вам в допомогу. І ще одна карта. І тут у нас сонце, і тут у нас послання від Архангела Уріїла, щасливий результат, нові ідеї, результати, які приведуть до успіху. Будьте впевненими у собі, тобто світіть, ідіть в народження чогось нового, ідіть в реалізацію чогось нового, ідіть в досягнення чогось нового. Будьте для себе саме тією людиною, стимулом до реалізації, тому що ви дійсно цього варті, тому що ви дійсно заслуговуєте на переміни, і тому що ви є тим сонцем, яке собі можете освітити той шлях. Друзі, я дякую вам за увагу, я дякую за те, що ви залишаєтесь зі мною, я дякую за те, що ви поставили мені вподобайку, і бажаю вам прекрасного вересня. Всіх до нових зустрічей, па-па!